Що якщо я скажу вам, що існують бактерії, здатні підвищити ефективність фільтрації у вашому акваріумі, зменшити кількість відходів і навіть стати кормом для ваших коралів? Звучить занадто добре, щоб бути правдою, так? Представляємо новий продукт від Brightwell – Microbacter Purple M. Чистота та баланс в акваріумі досягаються не лише підмінами води та підтримкою параметрів. Важлива також його біологія, і тут на допомогу приходять корисні бактерії. Новий Microbacter Purple від Brightwell – це справжній прорив, оскільки він містить пурпурні несірчані бактерії, які допомагають розщеплювати відходи, переробляти поживні речовини і навіть стануть їжею для ваших коралів і фільтраторів. Унікальність Microbacter Purple ще й у тому, що він працює і в аеробних, і в анаеробних умовах. Він відіграє вирішальну роль в контролі за поживними речовинами, зменшуючи кількість детриту та органічних відходів, які можуть сприяти росту водоростей. І ще дещо дуже цікаве: Microbacter Purple – це не просто очищувач, це джерело їжі, живий бактеріальний планктон, який безхребетні споживають в природі. Корали, губки та інші фільтратори можуть фактично з'їдати ці бактерії, що сприятиме кращому росту та забарвленню. Окрім того, є дослідження, які доводять, що ці бактерії пригнічують патогенних вібріонів, які, як ми знаємо, можуть бути небезпечними для тварин в акваріумі. Якщо вам потрібно покращити біологічну фільтрацію, поліпшити якість води в акваріумі та надати вашим коралам додаткове натуральне джерело їжі, Microbacter Purple буде вартий вашої уваги. Плюс він стабільний при зберіганні і не потребує охолодження. Microbacter Purple можна придбати вже зараз на Reefkeeper Store.